Хей, всім привіт! Якось гуляючи по просторам нашого українського ютуба, я наткнувся на тисячі відео про те, як хлопчики та дівчатка розповідали про свої чехли на iPhone.
Привет всем, меня зовут Настя, и сегодня я бы хотела вам рассказать о всех моих чехлах для моего айфона. И прежде чем начать, хотела бы немного рассказать о моем айфоне. Айфон у меня 5 на 64 гигабайта в черном цвете.
І я собі задумався, може мені зняти своє відео про чехли на iPhone? Але так як у мене і чехла, і айфона немає, то в мене є рішення, у мене є Nokia 3310. Так, мені її подарували після однієї хвилини мого народження. І так, першим моїм чехлом на мою Nokia є коробка від касети. Отако собі засовуєш. І вона може слугувати для реклами даного мультфільму, а також для красоти. Адже тут є дуже цікавий персонаж. Витягаємо і йдемо далі. Схоже, проламався пол.
Вот это поворот!
Так, банка. Ви можете сюди його вкинути, на дану нашу Nokia, закрити кришкою, поставити. І всі будуть милуватися вашим мистецтвом. І Бог чехлів. Це туалетний папір Обухов. Так, може якийсь чувачок або дівчина подумає, що це знову реклама. Але це ні, це не реклама. Тако беремо, заматуємо. Заматуємо, заматуємо. Я вообще стильно, да? Красиво так виглядає. Можна і на всі случаи жизни це туалетна бумага. І в туалет сходить, і телефон замотать. Слідуючим чехлом на нашу Nokia іде презерватив Котекс ультратонкий. Так ми відкриваємо, засовуємо, ще. Відкатуємо. Катуйся, такий слизький. О! Дуже. <laughs> Він порвався. Мерзость. Коротше, кльовий чехол, але вибирайте по крепче.
Кульочок. Це наш слідуючий чехол. Ми кидаємо сюди Nokia. Але це чехол для того, щоб ходити в магазини або подорожувати. Сюди можна всунути ноутбук. Тако. І баскетбольний м'ячик. О. Просто супер. Можна відправлятися в подорож. Аптечка. Це аптечку ви берете, засовуєте Nokia, я засовую свою. Тако закриваю, запихаю. І вона вам буде слугувати як чехол для телефону. І якщо вам стане погано, або ви захочете, все тут є. Просто відкривайте і використовуйте її так, як слід. Леся Українка, це наш чохол. Ну, не Леся Українка, а гроші. Ви тако заматуєте собі. Можна йти і по магазинам з цими грошима. І можете купити ще один чехол. За ваш чехол, розумієте. Носок, а особливо чорний носок. Я називаю його чохол чорний носок. Отако кидаєте його туди собі. Це зимній варіант, можна і зимою ходити, щоб не боятися, що він змерзне. І можна когось вбити, якщо на вас нападе маньяк чи ще якийсь ублюдок. І слідуючим нашим чохлом для Nokia є просто, я не знаю, як це назвати. Це зимовий чобіт. Кидаємо тако. Це просто пік моди. Ну і останнім моїм чехлом на iPhone. Уф, сплутав грішні справи. На Nokia 3310 є сітка для грилю. Отако. Запихаєш туди його. Фіксуєш, опачки. І все, ходиш, ходиш. Чітко. Мода, понимать надо. Пристав до вас якийсь, наприклад, гопнік. І він такий каже.
那大姐。
А ти йому: на, на, падла, скотиняка така. І все, йдеш собі далі додому. Це просто вершина, вершина чехлів для Nokia. Тут сама Nokia прочна, та ще плюс сітка, якою можна вбити.
І на цьому мої чехли закінчились, так як закінчилось це відео. Але відео закінчилось, але мій канал не закривається. Тому став лайк і не гай свого часу. Підпишись на мій канал. І чекай нових відосів, бо я тобі обіцяю, їх буде ще дуже багато, має дуже багато ідей на нові відоси. Давай, удачі тобі. Не забудь лайк Nokia поставить. Лінда схвалює.
Not find my home.